В цьому відео ми поговоримо про користь гарбузової каші і чому цей продукт корисний в вашій програмі схуднення. Це не тільки смачна і поживна страва в вашому раціоні, але й справжній союзник у боротьбі з зайвими кілограмами. Давайте розберемося, чому цей продукт вартий уваги. Вітаю! Ви на каналі Просто про здоров'я і з вами нутриціолог, дієтолог Юлія Рокос. Гарбуз – це низькокалорійний продукт, який містить всього 26 калорій на 100 грам, що робить цей продукт корисним в вашій програмі схуднення. Якщо ви хочете не відмовлятися від корисної їжі смачної, а знизити кількість калорій, гарбуз – ідеальне рішення. Важливим є те, що гарбуз має високий вміст води – близько 90%. Це допомагає відчувати себе ситим без надмірної кількості калорій, що особливо важливо під час контролю ваги. Ще один фактор, що робить гарбузову кашу корисною для схуднення, це наявність великої кількості клітковини. Клітковина не тільки допомагає довше відчувати ситість, але й покращує роботу кишечника, що важливо для здорового травлення. Регулярне споживання гарбузової каші може допомогти запобігти переїданню та підтримувати стабільний рівень енергії протягом дня. Гарбуз багатий на мікроелементи і вітаміни. Що тут корисного? По-перше, це вітамін А, який допомагає нам підтримувати здоров'я наших очей. Він багатий на вітамін С, а це підтримка імунної системи і молодість шкіри. А ще він багатий на калій, який підтримує водно-сольовий баланс і допомагає уникати набряків. Завдяки цим властивостям гарбузова каша не тільки допомагає вам худнути, але й забезпечує організм необхідними поживними речовинами. Як готувати гарбузяну кашу? Для її приготування вам знадобиться 300 г очищеного гарбуза, 100 г пшона, 400 мл води або нежирного молока, можна використовувати навіть рослинне, 1 столова ложка меду за бажанням і дрібка солі. Наріжте гарбуз маленькими кубиками і проваріть його у воді чи молоці до м'якості, приблизно 10 хвилин. Потім додайте промите пшоно, зменшіть вогонь і варіть ще 25 хвилин на повільному вогні, доки каша не стане кремовою. Якщо хочете підсолодити, додайте мед, коли вже каша буде готова. Ця каша дуже ситна і низькокалорійна, тому ідеально підходить для здорового сніданку. Однак додайте трішки горішків для отримання корисних жирів. Ще однією перевагою гарбузової каші є її універсальність. Ви можете легко поєднувати її з іншими корисними інгредієнтами, такими як кориця, горіхи, мед. Кориця, наприклад, допомагає регулювати рівень цукру в крові, що важливо для стабільної енергії та контролю апетиту. Якщо додати до гарбузової каші трохи білка, наприклад, у вигляді грецького йогурту або нежирного молока, ви отримаєте повноцінний сніданок, який не тільки допоможе вам залишатися ситим, але й активізує обмін речовин, що важливо для ефективного схуднення. Отже, гарбузова каша – це не просто смачна страва, а справжній суперфуд для тих, хто контролює свою вагу. Вона допоможе вам контролювати апетит, покращить травлення та забезпечить організм необхідними вітамінами та мінералами.
Спробуйте додати цю страву до свого раціону, і ви помітите зміни не тільки в самопочутті, але і на вагах. Сподіваюся, це відео було корисним для вас і ви дізналися для себе щось нове. Якщо так, постав вподобайку під цим відео, підпишись на мій Patreon для того, щоб отримувати ексклюзивну інформацію для свого здоров'я. Дякую за перегляд!